Чи знаєте ви, скільки пам'ятників Шевченку є у Львові?
Ви знаєте, не можу сказати.
Поняття немає, я не звідси. Я люблю Львів, але я й про нього нічого не знаю.
Два, напевно.
А ви знаєте, де вони розташовані? Можливо, є здогадки. Знаєте, можливо, хоча б якийсь один, де він розташований?
Так, в центрі. Ой, ні. Ми не місцеві.
Один точно, два, три. Три я знаю.
А ви знаєте, де вони розташовані?
Ну, один розташований відомо де, на проспекті Свободи, другий розташований в приміщенні університету, а третій в бібліотеці. От тільки який я точно не можу пригадати.
Третій
Не в універі хіба?
В Шевченківському гаю.
Точно, так, в Шевченківському гаю.